Вітаю всіх підписників і гостів мого каналу. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося з вами таро-прогноз на наступний тиждень. Це у нас з 5 по 11 лютого. Три варіанти, три колоди. Це у нас двостороннє таро Ленорман. Забула, як воно називається, «Золоті мрії», здається. І таро Світлого провидця. На послання стихій дивимося для вас послання, пораду, що карта скаже. Да? Дивлюсь я особисте життя, кар'єра, робота, фінанси, настрій. Так. Оприділяйтеся. Це перший варіант, другий, третій варіант. Кому треба більше часу, ви можете поставити на паузу, подумати і тоді подивитися. Тайм-коди я пишу в закріпленому коментарі. Так, перший варіант, двостороннє таро. Через те воно у нас зразу, да, відкрите, тому що тут немає сорочки, воно таке от двостороннє. І з одної сторони є, і з другої сторони є. Так, давайте дивитися. Тут зразу буде вам все видно, да? Ваш настрій з 5 по 11 лютого ваш настрій, особисте життя, кар'єра, робота, фінанси і потім подивимося ще пораду. Поміщається поки карти. Так, дивимося, що у нас тут особисте, ні, настрій наш, да? У нас тут король кубків. Знаєте, тут він сидить біля води, і ніби скоро почнеться якась буря, да? І він в такому очікуванні. От у вас може бути такий настрій. Що ж буде далі, да? Щось надвигається, це перечуття якесь, інтуїція. От у вас такий буде настрій, ви ніби щось будете відчувати, розуміти. Інтуїція, да? От такі емоції у вас будуть, ніби от-от щось скоро станеться. Також це може бути та людина у вашому житті, король кубків. Може бути водної стихії. Це у нас, хто у нас вода? Рак, скорпіон і риби. Хтось може бути головний у вашому житті. От такий от мужчина.
Ну, настрій такий, знаєте, як вижидательний. Ну, зараз подивимося далі. Особисте життя. І у нас тут іде п'ятерка жезлів. У вас боротьба в особистому житті. А щось вулкан звергається, да? <laughs> Будете сваритися, виясняти, хто тут головний. Прям конфлікти. Якщо ви зустрінете когось, ви не в парі, да, то це тимчасово у вашому житті людина. Або що може бути так, що от ваше знайомство починається з конфлікту, да, і вже що буде далі, треба дивитися пізніше. Це ще поки що якби не результат. Ну, ви будете сперечатися за щось, щось виясняти, кожен хоче відстояти свою точку зору. Дуже активний такий тиждень. Тут може бути, знаєте, як по пустякам даже. От не можете прийняти якогось рішення єдиного. Кожен бачить ситуацію по-різному. Ну, як не назви, це конфлікт. Да? На наступному тижні в особистому житті це пік такий. Тут, звичайно, це не означає, що з понеділка по неділю у вас кожен день конфлікт. Ну, буде, отак, як вулкан, да? Надвигається, надвигається якась ситуація, і в один день це все взривається, і у вас виходить конфлікт. Це пікова ситуація на цьому тижні. Потім ви можете прекрасно помиритися, і буде спокій і тишина. Але от основна така тенденція показана, да, що буде конфлікт якийсь. Робота, і у нас тут закохані, які вже тримаються за руки. Це означає, що у вас буде гарний настрій на роботі, ви зможете зі всіма домовлятися. Хто в пошуках по закоханим, можете знайти роботу. Тут, якби, яку ви роботу знайдете, це ваша робота. Вас тут якби архангели, ангели оберігають, вони підтримують вас у вашому виборі. Якщо ви працюєте з людьми, у вас буде багато клієнтів, людей, особистий бізнес, да, в кого є своя справа. До вас багато людей прийдуть за порадою. Можливо, порада буде стосуватися кохання. Да? Ну, в кар'єрі, роботі дуже добре все. Це партнерство, це мир, злагода, порозуміння, потік людей, кому це важливо. Так? Фінанси. Шістерочка мечів у нас. Ну, вона говорить, що, можливо, будуть якісь втрати на дороги, можливо, ви десь поїдете, можливо, вам треба купити транспортний засіб, чи полагодити його, чи якісь документи зробити на поїздку. Да? Тут не говорить ця карта, скільки буде грошей. Вона більше говорить про те, що вам треба Гроші якось приберегти, тому що от вони вам на тому березі потрібні будуть. Да? Треба гроші зберегти. Також шістерка мечів часто показує середину якогось результату. Якщо у вас якийсь іде проект, і ви вже на середині знаходитеся, то вже, можливо, якісь перші виплати, да, за це ви можете отримувати. Також, можливо, вам треба буде кудись їхати, щоб отримати гроші. Це може бути якась командировка, да, ви отримаєте гроші за командировку, за поїздку. І через це у вас може бути конфлікт з мужчиною, з королем кубків. Тому що от по роботі цей тиждень для вас добре, да, і по фінансам добре. Але в особистому житті конфлікт. Може будете спорити, яку машину купити. Чи треба ремонтувати на цьому тижні, чи не треба. Ну, в таких от межах. Давайте подивимося для вас послання. Послання стихій для вас. Так. У нас тут валет вогню. Карти впали. Паж жезлів, да? Удовольствие привязывает сильнее всяких пут. Научитесь его получать и дарить. Тут, знаєте, от схожа з п'ятеркою жезлів така енергетика, що, можливо, ви требуєте в особистому житті, щоб вас любили, щоб вам приділяли увагу. Да? От ви виставляєте якісь свої такі требування, а карта ця говорить про те, що треба ще і давати. От, про якийсь баланс віддавати і приймати в цій карті. Да? От де у вас перекос, кожен розуміє, кожен відчуває. Можливо, ви на роботі сидите день і ніч, і через це дома конфлікти, і там перекос. Да? Ну, тут ось про це, що треба знайти цей баланс між прийманням і даванням. Да? Ось так. Ну, ця карта також говорить, що у вас буде достатньо енергії на цьому тижні. Вона така дуже енергійна, показує, що енергія на якісь здобутки у вас буде присутня. Ось так. І так, далі другий варіант. Хто вибрав Ленорман. О, що це? Не всі карти взяла. Хто обрав оракул мадам Ленорман? Давайте дивитися для вас. Ваш настрій, особисте життя, Кар'єра, робота, фінанси. І потім подивимося пораду. І так, що у нас тут з настроєм? Ой, собака. Можливо, зустріч з другом, багато часу проведено з другом, можливо, ви десь поїдете до нього, десь підете гуляти разом. Да? Він на поводочку просить: вигуляй мене. Це такий дружній, дуже теплий настрій. Можливо, до вас гості прийдуть, старі, добрі, знайомі, да? Чи родичі, з якими вам приємно. Настрій такий, що ваше оточення вас радує. Так, особисте життя. Ключ. Ну, це вихід, да? Тут клітка відкривається, ви були в якомусь замкненому такому стані, можливо, у вас не було спілкування в особистому житті, чи була відстань, чи був якийсь конфлікт, в якому ви зажалися, чи рішення якесь не могли прийняти. Так, ну от була така ситуація нерозрішима. Да? У вас з'явиться ключ, ви зможете відкритися, ви зможете вирішити ситуацію, поговорити. Тут троянда лежить, то це на краще, да? Вихід в краще. Ви відкриєте ніби секрет, чому було так. Чому було так, і вам буде дано рішення. Хто ще не в парі, да, дуже гарна карта для того, щоб зустріти свою людину, причому по долі, важливу для вас людину, не просто на якісь там тимчасові побачення, да, а для того, щоб зустріти прям вашу половинку. Перехід на новий рівень тут може бути. Ну тут ви знайдете вихід, ви знайдете причину якихось непорозумінь, чогось того, що у вас там не виходило. Да? І на краще це. У вас відкриються якісь можливості. Можливо, ви там не могли один до одного приїхати, треба було якісь документи зробити. І у вас вони з'являться. Ну, щось таке. Так, кар'єра, робота. Кожного своє. Ох, удача. Ну, клевер, це, знаєте, як кажуть, кожнодневне щастя. Чотирьохлісник. Це не така удача, яка говорить про те, що у вас якийсь потік такий буде тепер, наприклад, ви знайшли хорошого клієнта, да, і у вас він тепер весь час буде. Це удача така одноразова. Да? От ви знайшли класного клієнта, заробили на ньому, може, він і повернеться, але це не означає, що у вас кожен день таке буде. Це удача, але ну, от така от вона, як виграш. Да? От прямо від слова удача, не потік. Не потік благополуччя, але дуже хороша теж карта, дуже. Хто в пошуках, можете знайти роботу, заключити якусь зділку. Да? От вам буде фартить на цьому тижні. В кар'єрі, в роботі можна трошки ризикувати, і ви отримаєте результат, тому що удача на вашій стороні. І по клеверу не треба її не опустити, вона не дається на довгий період часу. Тому треба швиденько за неї хапатися і діяти. Якщо от ви будете діяти, ви будете направляти енергію в кар'єру, в роботу, да, то ви зможете досягти, тому що удача вам буде дана, але чи ви скористаєтеся, це вже от інше запитання. І як це відіграється у нас на фінанс? Ух, божечки, зацепила штатив. Ух ти, змія, ну якась перешкода. Можливо, просто, знаєте, тут не показано, чи є гроші, чи нема, показано, що на щось вам їх треба буде потратити, щоб вийти з ситуації. Хтось може претендувати, да? Остерігайтеся мошенників. На ваші фінанси хтось може претендувати. Це може бути, ну, дивіться, змія – це така перешкода, яку можна обійти. Побачив змію, зорієнтувався і відійшов. Вона тут от як на ваші яблука претендує, да, на ваш урожай. Ну, ви її бачите, от є карта гора в Ленормані, то вже тяжко обійти, там вже перешкода така сильна. А змію можна, ви її, якщо помітите вчасно, зрозумієте, ви її обійдете і не буде ніякої небезпеки для вас. Тому в фінансах будьте акуратними, обережними, не влазьте в якісь махінації. Да? А якщо отак от дві цих карти читати по роботі, удача, і тут якась опасність фінансова, це може означати, що ви можете вкладати гроші в невідому якусь організацію. Не ризикуйте в такому сенсі, грошима не ризикуйте. Ризикуйте бути активними, братися за якусь справу, ну не фінансову, да? Там, за якийсь новий проект, да, я берусь. Але коли тобі кажуть, що от вклади кудись гроші, ні, я не вкладаю. Да? Тут трохи є в цьому різниця. Я думаю, що я пояснила. Давайте дивимося для вас пораду. Другий варіант. Для вас порада. Послання і порада. Вісім вогня. Да? Це дуже така стремительна карта, швидка. Пора сказать «да» тому, что пришло открыть новое. Окунуться в неизведанное. Ну вот, вам тут по роботі мені це бачиться, да? По роботі. В особистому житті, якщо хтось до вас хоче познайомитися, теж ризикуйте, пробуйте, знайомтесь. Можливо, у вас тут буде в дружбі це відіграватися, да? Там друг запропонує якесь партнерство, щось разом зробити, теж пробуйте. Ну, в кар'єрі ризикуйте цього тижня, ну не з фінансами, щоб це було зв'язано. Ну, наприклад, да, у вас якась творчість, ви малюєте, і вам запропонували новий якийсь проект, щось таке зробити, намалювати, чи там, я не знаю, графічний дизайнер, ви на своє приміняйте. Я всі не знаю ваші професії, так, може і нікого з цими професіями немає. Але вам щось запропонували, вам страшно, ви не впевнені, що у вас це вдасться, а карта говорить, беріться, все обов'язково вдасться. Ризикніть, попробуйте свої сили, отак я скажу, от, я нащупала цю відповідь. Попробуйте свої сили, ризикніть на цьому тижні взяти якусь нову висоту в кар'єрі і в роботі. Ось так. Чудовий другий варіант. Тільки з грошима будьте обережні, з фінансами. І йдемо До третього варіанту, хто обрав у нас таро світлого провидця, для вас дивимося ваш тиждень з 5 по 11 лютого. Ваш настрій, кар'єра. О, кар'єра, робота, так і буде. Особисте життя і фінанси. Потім ще дивимося пораду. Послання, поради. Так. Ваш настрій. Ух ти, старший аркан зразу, да? Карта The Fool. Щось нове, карта блазня, дурака, да? Щось нове, щось ви ризикуєте. Називається в цій колоді ця карта "Стрибок віри", да? От вам треба на щось ризикнути. У вас настрій такий буде. Ви поринаєте з головою щось нове. Ви хочете, ви прагнете, ви любознательні, вам цікаво. Можливо, ви хочете нових знайомств, можливо, ви хочете нових проєктів. Но це новизна, і в яку ви поринаєте самостійно і з задоволенням. У вас тут є якраз кришталь, у вас є тут жезл. Ви як готуєтеся до карти мага, да? Ви тут не просто такий дурак, який робить не знати що. Це карта, яка готується до великого чогось, поринає в це велике, насолоджується. Да? От у вас буде настрій, я все хочу знати, і я хочу в цьому розтворитися, хочу це попробувати. Зараз ми подивимося, де це програється. Особисте життя. Ух ти, ще один старший аркан, колісниця. Ну, по-перше, це, якщо ви не бачилися відстань, да, це може бути зустріч. Навпаки, може бути, якщо ви разом, да, що ви роз'їжджаєтеся, хтось кудись їде, якась командировка чи по справам, ну, коротше, дорога. Да. І це ще може бути, що ви в одній упряжці, да? От як чорне і біле. Наприклад, ви не могли про щось домовитися, не могли вирішити якесь запитання. І тут, саме в цій колоді, да, колісничий навіть не має чим управляти, да? В нього нема кнута, він не б'є коней, щоб вони їхали в яку сторону. Тут єдинство між вами. Єдинство мишлення. Да? От ви думаєте одинаково, хоч ви чорне і біле, і ви без розмов рухаєтеся в одному напрямку. Да? Така ніби телепатія, відчуття один одного дуже сильно міцне. Для тих, хто не в парі, є шанс зустріти свою половинку, з якою ви будете синхронно бачити це життя, да? Синхронно рухатись, у вас будуть схожі погляди, вам буде добре. Старший аркан говорить про те, що це важлива буде людина. Ну, у вас старших арканів вже у вас тиждень буде насичений. Да? Це, якщо це в коханні програється у нас The Fool, то це може означати, що ви В коханні розтворяєтесь, ви поринаєте, даєте якісь шанси нові, зустрічаєте нових людей. Да? Це така насолода особистим життям. Це може бути, я ж кажу, зустріч, давно не бачилися і не можете відірватися один від одного. Так, кар'єра, робота. О, тут у нас пауза, да? Кар'єра, робота, пауза. Ну, четверка мечів, тут або просто все іде гладко, і робота для вас на другому плані, ви її ніби не помічаєте, не ставите на перше місце, або ви взагалі берете паузу, не працюєте. Також часто по четверці мечів, хочеш чи не хочеш, вона заставляє тебе взяти паузу, да? Якісь обставини, там хвороба, не дай Бог, або вас відправляють, там, я не знаю, на карантин на тиждень, <laughs> я не знаю, що може бути, простой якийсь, да? Ну от карта пауза по кар'єрі, роботи, що тут ще скажеш? А по фінансах, о, дев'яточка кубків, здійснення бажань. Хоч і тут у нас пауза, в фінансах це або вам дали премію, там, якісь несподівані гроші, або ви щось таке купили, що вас надихає, здійснили прямо цією покупкою якісь свої давні бажання, це до чого ви йшли, да? Здійснення бажань, віш-карта. Вона здійснює бажання, дев'ятка кубків. І ви тут щасливі, у вас тут є, бачите, гроші, у вас тут є запас <laughs> фінансовий цей мішечок, да? Тобто фінанси точно будуть і хороші, гарні, можливо, тут ви щось от купите, от здійсните якусь мрію за допомогою фінансів. От приїде кохана людина, щось вам гарно подарує, да? Може так програтися. Тиждень суперовий у вас. Єдине, що тут пауза, ну це таке. Це просто навіть може бути, що ви от по накатанні працюєте день у день, одне й те саме, спокійно, і просто робота у вас на другий план виходить. Може так програтися. Зараз ще подивимося для вас послання, може воно нам трошки більш відкриє. І у нас тут луна, да, сомнение. У каждого бывает сомнения и метания, но, проходя через них, человек обретает силы. Ну, ви тут ризикнете, дійсно, да? Карта говорить, що ви щось сумнівалися, ви за щось боялися, ви за щось переживали. І тут у вас цей ривок. Може програтися так, да? Старші аркани, вони можуть плюс-мінус там пару тижнів туди-сюди гулять. Що от на цьому тижні ви взяли паузу, подумати, поринути ці сумніви, розібратися, чого ви хочете, і далі ви вже по шуту стрибаєте в це, розтворяєтесь в цьому, рухаєтеся в цьому напрямку. Може ще так програтися. Ну, то порада така: розберіться, чого ви хочете, і розтворіться в цьому, пробуйте, ризикуйте, ідіть за покликом, да, своєї інтуїції, своєї внутрішнього такого голосу.
Але обов'язково, якби, через те, що ви розбираєтеся в собі, ви задаєте собі запитання і отримуєте відповіді. Не просто так, на бум, да? А спочатку поговорите з собою, знайдете відповіді, можете там помедитувати, попрацювати з кимось, хто вам допоможе розібратися в тому, що куди вам рухатися, да? Хто вам може дати таку пораду, подумайте. Саме краще, звичайно, з собою поговорити. Ось так. Ось такий у нас прогноз для всіх трьох варіантів. Я вам дякую за увагу, дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки, підписки. Тому пишіть коментарі, да? <laughs> Підписуйтесь і до нових відео. Па-па!